Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваші відгуки, за те, що ви пишете. Хтось пише, наприклад, а мені сьогодні підходять всі три. Ви знаєте, і таке буває, тому що, ну як сказати, значить, у вас насиченість подій сьогодні, наприклад. Так? Якщо ви не можете вибрати якусь одну карту, дивіться все. І так, перший, другий і третій канал. канал. Перший, другий, третій варіант. І так, що чекає вас сьогодні? Дивіться. Це старший аркан, тобто дуже день важливий буде. Це вибір, якийсь важливий вибір. Єдина порада цієї карти, яку я дійсно м- сама відчуваю, так, робіть вибір серцем. Не логічно, не мені це підходить, не зі страху, бо я втрачу щось, когось і, і ще тому подібне. Тільки серцем, своєю інтуїцією. Робіть ту техніку під час вибору, яку я даю для зняття тривоги. Запитуйте самі себе, свою душу. Яке б запитання у вас не було, вона вам відповість, розумієте? Не шукайте відповіді зовні, всі відповіді у вас всередині. Ось цей вибір робіть ви особисто, не під впливом там когось, бо хтось сказав, щось вам наговорив. Ніякого впливу тут не повинно бути. Це може бути і день, наприклад, дійсно закоханих, тобто ви можете когось зустріти, закохатися, можливо, вам признаються сьогодні у коханні. Ви знаєте, війна війною, але люди і військові закохуються, тому до мене звертаються, і тут нічого такого, до мене військові звертаються, бо закохалися, розумієте? Тому тут нічого немає поганого. Закохуйтесь. Ось. Що ще може бути? Ну, в принципі, це дуже хороший день. Хороший день. Я би сказала, хороший день. Мені йде світлий день, прояснення якесь. Ем, а, якщо у вас були якісь непорозуміння, ви помиритеся. Тут може бути і дружба якась, не, не тільки любов, а й дружба. Зустріч з другом, подругою. Ось так. Карта номер два. А тут у нас іде трансформація. Дивіться, вже другий старший аркан. Тобто теж важливий день для вас. Відпустіть якусь ситуацію. Це різка зміна справ. Тобто, дивіться, не завжди дивіться, що це погано. Трансформація. Тобто у вас міняються думки, у вас міняється ситуація. Ви, наприклад, якась дружба йде до кінця, приходить інша дружба.
Ось це різка переміна. Наприклад, у вас було застопорення, тому що перед цією картою йде старший аркан підвішаний чи повішаний. Ось. Там глухий кут. Накінець-то ви вийдете, наприклад, з глухого кутка. У вас появиться можливість звідти вийти. Залежить від вас, яка буде перспектива, коли ви з цього глухого кутка вийдете. Яка ця дорога буде? Залежить від вас, як ви цю трансформацію пройдете. Це все залежить від вас, мої дорогенькі. Але я бажаю вам всього найкращого. Карта номер три. А тут у нас дуже хороша карта. Бачите, ось якщо ви е- пройдете трансформацію, зрозумієте, що не треба чіплятися ні за що старе, вас чекає повне щастя. Ну, я так просто. Зробите правильний вибір, залишите все за собою позаду, старе, все, що вам не потрібно, хто би там не був, хата чи людина якась. Ось, і йдете в світле майбутнє. Дивіться, що це може означати. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, п'ятниця, так? Що тут може бути? Це може бути сімейні посидіньки. Тобто зустріч з сім'єю, радість, велика радість, перемога, можливо, звільнення вашої території теж може бути. Тут а, ще що може бути? Якийсь ювілей, якесь свято. На вашій вулиці свято. Хтось влаштує щось, а, можливо, когось живого знайдуть. Ось, а, карта хороша. Порада цієї карти. Насолоджуйтесь моментом, бо це приділ. Після цього міняється ситуація. Тобто ви виходите на інший рівень і починається з туза. Тобто це буде переломний момент. Відсвяткуйте цей день по повній програмі. Від, відрадійте, можливо, сльози радості. Ось, тому що завтра вже буде інший день, інша енергія. Перейдіть у наступний день на високих вібраціях. Це і є високі вібрації. Ось так. Тепер у нас іде таро веселки. Таро веселки, і у нас вже щось вискакує. Будемо дивитися. І так, мої дорогенькі. І так, я тут бачу допомогу Україні. Так, щоб перемогти. Ви знаєте, дехто нам буде давати Зброї по повній програмі. Ви знаєте, я вже казала це, що я бачу, тому що зазвичай ці карти випадають на майбутнє України. Що нам порадить, чим нас, яка надія, яку надію дадуть нам таро веселки. Дивіться, для перемоги нам нададуть не тільки зброю, я тут бачу не тільки зброю, я тут бачу і людський ресурс. Я цю карту завжди бачу як тіло, як людину. І я тут бачу, для боротьби нам нададуть небагато. Я бачу з НАТО. Я бачу НАТО, мої дорогенькі. Ну, тут не пише НАТО, бо хтось сміється, каже, ой, ви вже прізвища бачите, ви це бачите. Я відчуваю, приходить інформація. Думки приходять. А це не просто так. Це з тим світом зв'язано на тонкому плані, воно приходить це все. Ось, тому я тут бачу, що тут буде, ну, не вмішательство, як би це сказати, допомога. Допомога буде. Але чомусь мені йде, це буде не так, знаєте, помпезно і дуже офіційно. Це буде так трошечки приховуватися, це не буде так розкручуватися, знаєте, як люблять а, росіяни це все гучне. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. А, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.